Добрий день, мої малята. Добрий день, мої малята. Час заняття починати. Час заняття починати. Один, два, три, усміхнись. Один, два, три, не барись. Заспіваймо дружно всі, і дорослі, і малі, і дорослі, і малі. Ручки вгору, ручки вниз, ручки вгору, ручки вниз. Разом весело крутись, разом весело крутись. Один, два, три, усміхнись. Один, два, три, не барись. Заспіваймо дружно всі, і дорослі, і малі. Один, два, три, усміхнись. Один, два, три, не барись. Заспіваймо дружно всі, і дорослі, і малі, і дорослі, і малі.
Привіт-привіт, мої любі дітки! У кожної людини є свої рідні. Мама, тато, братики та сестрички, бабусі, дідусі, тьоті, дяді. І на минулому занятті ми з вами вже розмовляли про сім'ю, пам'ятаєте? І ви їх добре знаєте. Але ви часто буваєте на вулиці, граєте на дитячих майданчиках, їздите у транспорті, і там ви зустрічаєте багато різних людей, яких ви не знаєте, і вони вас не знають. А як ми називаємо людей, які нам не знайомі? Так, правильно, незнайомці. Багато з них звичайні добрі люди, але деякі з них можуть бути небезпечними для нас. Пропоную вам подивитися історію про Дашу та Сашка, як вони зустрілися з небезпечним незнайомцем.
Привіт, мене звуть Даша. А я Сашко. У нас є історія про безпечну поведінку з незнайомцями та про те, коли потрібно кричати, бігти та розповісти. Незнайомець – це людина, яку ви не знаєте. Не слід розмовляти з незнайомцями чи їздити з ними куди-небудь, навіть якщо вони здаються милими. Я дізнався про це на минулих вихідних, коли ми пішли в парк з мамою.
Так, ми бачимося з незнайомцями щодня, і вони, як правило, милі та доброзичливі. Тому нам не потрібно боятись незнайомців, але ми завжди повинні поводитись розумно з людьми, яких не знаємо. О, привіт, песику! Тому я подумала, що ми не повинні гладити собаку незнайомого чоловіка. Давай, Сашко, відбивай м'яч назад. Стривай, ця собака така класна. Його собака дійсно була досить милою. Вона могла давати лапи і перекидатися. Її власник сказав, що у нього в машині цуценята. Він здавався справді милим, але ми повинні бути розумними з усіма незнайомцями. А бути розумними означає ніколи не залишатись наодинці з кимось, кого не знаєш, або йти туди, куди вони тобі кажуть. Потім він сказав, що цуценята були в його будинку неподалік. Він хотів, щоб ми поїхали туди з ним. Я сказала йому: ні, ми повинні повертатися додому. Потім він почав підходити до нас. Саме тоді ми втекли. Ми знайшли мою маму, і я розповів їй, що сталося. Даша та Сашко зробили правильний вибір – втекти. Незнайомці, яких ви зустрічаєте, можуть мати домашніх тварин, запропонувати вам цукерки або навіть попросити про допомогу. Але безпечна поведінка з незнайомцями означає, що ви ніколи не повинні йти нікуди з людиною, яку не знаєте. Коли незнайомець попросив Дашу та Сашка піти з ними, Даша знала, що потрібно кричати «ні», тікати і розказати. Більшість незнайомців – хороші люди, але нам завжди потрібно дотримуватися правила безпечної поведінки з незнайомцями. Якщо хтось, кого ви не знаєте, хоче, щоб ви кудись поїхали з ним, скажіть їм «ні», втікайте і розкажіть дорослому.
А тепер давайте послухаємо пісню про те, як треба вчинити, якщо ти сам опинився вдома і до тебе в двері постукав незнайомець.
Якщо незнайомець стукає, не відчиняй йому. Скажи, мами нема вдома і нехай собі йде. Якщо незнайомець стукає, не відчиняй йому. Скажи, мами нема вдома і нехай собі йде. Якщо нема мами вдома, не відчиняй нікому. Бувай, незнайомець, не побачимось ми знову. Якщо нема мами вдома, не відчиняй нікому. Бувай, незнайомець, не Побачимось ми знову. Якщо хтось тобі скаже, що знає твоїх маму й тата, не бери в нього нічого, якщо буде щось давати. Якщо хтось тобі скаже, що знає твоїх маму й тата, то не вір йому, а вмить біжи додому, до хати. Бо з незнайомцем тобі не треба дружити, якщо чіпляється до тебе, треба додому бігти. Якщо незнайомець стукає, не відчиняй йому, скажи, мами нема вдома і нехай собі йде. Якщо незнайомець стукає, не відчиняй йому, скажи, мами нема вдома і нехай собі йде. Якщо нема мами вдома, не відчиняй нікому, бувай незнайомець, не побачимось ми знову. Якщо нема мами вдома, не відчиняй нікому, бувай незнайомець, не побачимось ми знову. Кожен вовк може ікла заховати, і може навіть вовк милим здаватися. Кожен вовк може ікла заховати, тож біжи хочеш додому, до мами і тата. Бо з незнайомцем тобі не треба дружити, якщо чіпляється до тебе, треба додому бігти. Якщо незнайомець стукає, не відчиняй йому, скажи, мами нема вдома і нехай собі йде. Якщо незнайомець стукає, не відчиняй йому, скажи, мами нема вдома і нехай собі йде. Якщо нема мами вдома, не відчиняй нікому, бувай незнайомець, не побачимось ми знову. Якщо нема мами вдома, не відчиняй нікому, бувай незнайомець, не побачимось ми знову.
А зараз давайте пограємо і пригадаємо казки, в яких герої потрапили в біду, бо неправильно поводили себе при зустрічі з незнайомцями. Як називається ця казка? Ну, звісно, казка про колобка.
Бачить, суне там ведмідь, ні, не суне, майже мчить, апетитний і рум'яний, з'їм тебе я просто вмить. Та не слухав колобок, а зробив він марш-кидок, і небавом опинився від лисиці він за крок. Який гарний колобок, сядь до мене на зубок, гарну пісню заспівай про наш ліс і темний гай. Сів їй колобок на ніс, пісня гарна аж до сліз, та лисичка не дочула, й колобочка проковтнула.
Як називається ця казка? Правильно, Червона шапочка.
Що це за дівчатко руде?
Руде.
Може, попелюшка?
Та де?
Дівчинка гарненька, червона шапочка, в новім капелюшку іде.
Іде.
Іде бережечком бігом, несе пиріжечки з пшоном.
Бігом. Ням-ням.
До бабусі в гості спішить, біжить мала, бабця занедужала.
Як називається ця казка? Так, Вовк і семеро козенят.
Є в матусі кізочки, неслухняні діточки, буцаються ріжками і тупочуть ніжками. Туп-туп-туп-туп ніжками. Туп-туп-туп-туп ніжками. Є в матусі кізочки, неслухняні діточки, від кози ховаються, під жмурки всі граються, ой, ку-ку ховаються, ой, ку-ку ховаються.
Мої розумнички, тепер ви обізнані і знаєте, як себе поводити, якщо зустріли незнайому людину. Бувайте! До наступної зустрічі!